PIT тридцять вісім – це, відповідно, такий тип декларації, який ми повинні складати в податкову у випадку, якщо в минулому році в нас були доходи з капіталів. І виникає з них також податок, або навіть і ні. Час, коли ми маємо це задекларувати, минає, власне, в цьому місяці, до тридцятого квітня. До тридцятого квітня також ми повинні заплатити податок, якщо він виникає. Запрошую вас далі, будемо розбирати, як правильно калькулювати цей ПІТ, як, як правильно рахувати податки. Запрошуємо на розбір, е, і на кінці ви також отримаєте доступ до нашого Excel. Ми його запрограмували спеціально для того, щоб можна було це все розраховувати автоматично і автоматично підтягувати з Нацбанку всі курси валют. Якщо у вас будуть проблеми з заповненням, питання, звертайтесь до нас, до Moja Firma. Ми вам допоможемо правильно це все задекларувати.
Привіт, колеги! Як і обіцяв, сьогодні займемося PIT тридцять вісім, тобто декларацією податковою, за допомогою якої розраховується податок на капітальні прибутки в Польщі. Також приготував для вас Excel, посилання знайдете під цим відео, завдяки якому ви можете дуже швидко стягнути з Народового банку польського всі курси, щоб порахувати ваші закордонні транзакції в польських злотих. Також ми на кінець цього відео заповнимо декларацію на базі цього Excel. Почнемо, може, від термінів. До тридцятого квітня у вас є час вислати цю декларацію в податкову, а також до тридцятого квітня ви маєте сплатити податок. Податкова ставка для капітальних прибутків становить дев'ятнадцять відсотків. Натомість ця ставка може зростати ще додатково на чотири відсотки. Це називається податок солідарнощовий. Якщо у вас заробіток більш мільйона злотих, тоді разом це буде двадцять три відсотки. Від таких е, фінансових інструментів, як, наприклад, опціони, акції, облігації, криптовалюти чи дивіденди. Щоб порахувати прибуток, вам потрібно порахувати дохід від продажу і всі витрати. Тобто вартість купівлі плюс комісія при купівлі, плюс комісія при продажі, плюс, наприклад, якщо ви висилали гроші з банку на біржу, так само кошт е, цієї транзакції, цієї відправки е, тих грошей. Як рахувати наш дохід? Тобто, наприклад, ми купили акції разом з комісією і витратили десять тисяч сто злотих. Продали за п'ятнадцять, отримали певний прибуток у розмірі чотири тисячі дев'ятсот і отримали з цього дев'ятсот тридцять один злотих податку. У випадку, якщо у вас були збитки, ви можете відняти п'ятдесят відсотків вартості, максимум до п'яти мільйонів злотих. Якщо ми говоримо про цей рік, ми будемо декларувати за двадцять четвертий рік, Ви можете внести збитки з двадцять третього року. Збитки з двадцять четвертого року ви можете розрахувати лише в наступному році. Якщо ви не розрахували цих збитків, можна їх переносити на наступні п'ять років. Потім вже не можна цього враховувати. Ну і дуже важлива е, справа, не можна компенсувати збитки е, з прибутками, якщо вони з інших джерел. Одним джерелом, наприклад, будуть операції на акціях, інше це будуть дивіденди. Тепер щодо документів. PIT вісім C ми отримуємо від брокерської компанії у Польщі, якщо фактично ми в такій зареєстровані. Вони мають це подавати за нас до кінця лютого. Натомість ви маєте подати PIT тридцять вісім і врахувати всю цю інформацію, яку ви отримали на PIT вісім C. Додатково до PIT тридцять вісім може бути додатковий документ PIT зет ге, який використовується для закордонних доходів. Якщо у вас буде Америка, не знаю, Китай, ну то тоді ми маємо два таких документа, які будуть нести сумарну інформацію за кожну країну. Поки що це все. Тепер давайте я зараз розшарю екран. Тепер переходимо в Excel. Тут я приготував вам дві вкладки, в яких ви можете заповнювати різні дані. В першій вкладці транзакції тут в нас купівля, продаж різних асетів, наприклад, акції, криптовалюти, опціони, E T F. А в другій вкладці у нас буде, будуть дивіденди і interest rates. Як ви бачите, я тут вже також заповнив дати. Щодо дивіденд і interest rate, зазвичай це останній день е, року. Щодо транзакцій, е, купівля і продаж е, має бути виписані дати конкретно в цей день, коли це ви купляли чи продавали. І якщо ви платили також за кордоном якийсь податок, тобто або брокер у вас цей податок е, на вашому стейтменті буде видно, що він побрав, також тут ставите дату останній день е, року. Коли вже у вас є заповнені всі ці дані, ви користаєтесь тоді PIT тридцять вісім Tools і робите Fetch All Exchange Rates. Зараз він попросить дозволу, ми урухомляємо скрипт. Скрипт побирає по A P I всі курси Ен Бе Пе і ставить у всі вкладки цей курс.
Ось. І тепер можемо переходити, якщо вже е, всі дані є, переходимо в остатню вкладку, і ми бачимо, який податок маємо до сплати в Польщі. Тепер логуємося на Twój e-PIT podatki kropka gov kropka p l, вибираємо PIT тридцять вісім і починаємо додавати всі джерела доходів. В inne przychody ми додаємо наші транзакції з купівлі та продажу акцій, а також валют віртуальних, тобто криптовалют. І додаємо е, суму, за яку ми продали наші акції, і суму, за яку ми купили наші акції, плюс всі наші фі, які ми заплатили при купівлі і продажі. І записуємо це. Наступно ми додаємо zryczałtowany podatek od dochodów, w tym uzyskanych za granicą. В цьому місці ми маємо показати, що в нас з дивіденд виходило вісімсот двадцять три злотих податку, і за кордоном ми заплатили чотириста десять злотих податку. Давайте ще перевіримо. Тобто у нас тут є дивіденда чотири тисячі триста тридцять один злотих, і дев'ятнадцять відсотків з неї це буде вісімсот двадцять три злотих. Тут треба заокруглити вверх. Ось. І заплатили ми е, фактично чотириста десять злотих податку в Америці. Тут також заокруглюємо вверх, е, тому що тут є більше, ніж п'ятдесят копійок. Ось. Тому ми ці дані впроваджуємо ось тут. Podatek zapłacony za granicą і zryczałtowany podatek, який нам взагалі виходив би, якщо ми рахували би, е, власне, в Польщі цю дивіденду. Отже, це затверджуємо. Далі в нас ще є інні доходи. Тобто тут ми тільки задекларували цей податок, а тут в інних доходах ми маємо внести, власне, суму дивіденди і interest rate, яку ми отримали. Е, разом це, зараз ми подивимося, ще раз вертаємося в Excel, дивимося сюди. Тобто разом це чотири тисячі триста тридцять один нуль шість. Подивимося тепер сюди. Ось. Тобто оцю суму я тут, власне, і задекларував. Тут ще можна, власне, додавати наші збитки з попередніх, з попередніх років.
Після того, як ми узуповнили всі ці дані, вертаємося і дивимося розрахунок. А, дивимося розрахунок, і мій податок до оплати виходить тисяча сто десять злотих. Давайте перевіримо з Excel. Фактично, стільки маємо заплатити. Все вірно. Дякую за увагу. Якщо у вас будуть труднощі при декларуванні, запрошуємо до Moja Firma, допоможемо зі всіма проблемами.